Вітаю, шановні друзі! Е, Давайте подивимося з вами на таке питання. Інтернетом е, ширються заяви е, військових експертів, блогерів і самих військових про те, що почали поступати браковані міни. Їх зараз е, ізимають і відправляють назад на завод. Е, Значить, дивіться, затрачені дуже великі кошти, дуже сотні, ну, десятки мільйонів, мабуть, да, долар, е, цих гривень. Великі дуже партії. Кажуть, що брак, ну, брак, браковані. Ну, ви знаєте, я розумію, там дві, три, п'ять, ну, партія, можливо, якась. Ну, коли на десятки мільйонів гривень е, це зроблено, то, знаєте, вже така є думка, що це може бути і диверсія. Давайте спробуємо подивитися, що це за ситуація. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, е, все це зроблено спеціально, це спеціально, це створений проект, да? Е, Створена така ситуація, такий проект для того, щоб е, завершити, от через безвихідну ситуацію, щось завершити, підвести до певного завершення, скажімо так. Е, Але це проект, це вже говорить про те, що, ну, що це з- створювалася ситуація так. Ну, звичайно, що є певна таємниця в всьому цьому, цьому ділі, в цьому процесі, це таємний процес. Ну, і так скажемо, щоб призупинити, да, таємний процес, щоб призупинити ресурс на передову, на, на війну. І цей процес, звичайно, що багатьох розчаровував. Створити хаос, зірвати плани і так далі. З пев- з певною ціллю це робилося, звичайно. Не так просто все, не так просто. Є домовленості. Є домовленості йти на компроміс, є домовленості з, з тією людиною. Е, Є домовленості з людиною, яка, ну, швидше всього, зацікавлена, зацікавлена у цьому процесі. Так? Тут прокрутилися дуже великі гроші в цьому компромісі. Дуже великі гроші. І, е, знаєте, я не виключаю, що все це трапилося через е, підкуп. Через підкуп.
Тому що тут були дані гроші. Ось так. По домовленостях. Це не просто так. Це не брак. Я думаю, що це диверсія. Ситуація створювалася спеціально, дивіться. Ви знаєте, тут, тут хтось, хтось в нашому домі взяв дуже великі кошти, особисто збагатився на цьому. Це процес керований. Бачите, процес керований. Ним, ним керували, це не просто так. Це не просто так зроблено. Гроші великі пройшли на майбутнє. Планувалося, в майбутньому планувалася, ну, як складена зброя, тобто поразка. Все це було е, спрямовано на поразці у матеріальній частині. Тобто дії скеровані на поразку. Е, отже, да, створити безвихідну ситуацію у хазяйственній часті через домовленості. Так було визначено, так сплановано, так домовлено було створити кризову ситуацію для, для того, щоб, ну, отримати успіх. Да? Кризова ситуація для успіху. Тобто, щоб, ну, наші не мали успіху. Ось так. Отож, що я можу сказати? Так, давайте, знаєте, як ще? Швидше всього, що це була диверсія. От це одне слово, воно дуже точне, це диверсія. Далі, давайте, знаєте як, чи буде розслідування? Чи буде розслідуватися цей випадок, чи знайдуть винних, хто на, на десятки мільйонів гривень, а можливо і сотні, я ж не знаю, які там, там дуже великі суми. Король Пентаклі, там дуже великі суми прокрутилися. Давайте подивимося, чи буде проведено розслідування, чи знайдуть того, хто, хто ось все це замутив там. Да? Ні. Швидше всього, ні. Не вистачить сил. Ну, звичайно, знаєте, якщо кругом розставлені свої люди, або є свої люди, да, дуже важко буде це зробити. Знайти організатора дуже важко, да? Дуже важко знайти організатора, але там працювала не одна людина, там працювала група людей, які об'єднані однією ціллю, однією думкою. Да? Це близькі люди Єрофанта.
Тому, тому дуже важко буде це зробити. Тобто розслідування в нашому домі дуже важко це буде зробити. Ситуацію. В цьому проєкті змінюють ситуацію. Тобто в розслідуванні змінюють ситуацію і ситуацію будуть змінювати рукотворно. Тобто на цей процес в нашому домі, на процес е, розслідування впливає е, вище керівництво в нашому домі. Тому важко буде це зробити. Ось так. Важко зробити. Тому що корупція, тому що все, все проплачено. Тому буде важко це зробити. Бажання, бажання буде таке. Розумієте? Бажання, можливо, почнуть, тому що е, ну, тузи — це завжди початок. Да? От хотіти будуть створити такий проєкт по розслідуванню. Чому, в чому причина, чому саме виникли так, е, ну, виникла така ситуація? Ні. Не, не, не вийдуть вони на того, хто це все спланував і організував. Чим ця вся історія закінчиться? Закінчиться тим, що призупиняється через е, цю диверсію, призупиняється поставка ресурсів на нуль. По магу робитимуть все можливе. Дивіться, хто? Наша влада маніпулює. Наша влада впливає на те, що йде затримка. Що йде затримка. І тут Єрофант у нас, так? Тут, тут імператор, тут Єрофант, тобто це, це вище політичне керівництво із своїми друзями. На це будуть впливати, щоб не було ніякого розслідування. Тут же і маніпуляція від самого імператора йдуть певні, і е, при, призупиниться, призупиниться розслідування. Наша влада втрутиться в це разом з імператором. Зроблять все можливе, щоб зупинити цей процес розслідування. Тому що є певні домовленості. Певні домовленості, через які, через які їм дуже страшно. Ці домовленості їх лякають. Ці домовленості їх лякають. Ось так. Ну, на жаль, на жаль, як багато з вас очікує позитиву, на жаль, позитиву нема. Знаєте, є реалії. І хто вміє критично мислити, той ці реалії дуже добре разом зі мною розуміє. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.